Доброго дня, шановні присутні. Мене звуть Шевченко Наталія Ігорівна, начальник відділу оцінки впливу на довкілля земельних ресурсів, біоресурсів та заповідної справи Департаменту екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Метою нашої сьогоднішньої зустрічі є проведення громадських слухань щодо планованої діяльності Д П «Ізмаїльський морський торговельний порт» в рамках процедури оцінки впливу на довкілля, планованої діяльності зі зберігання та перевантаження вантажів, насипних, навалювальних, надувних та в упакуванні на території причалів Д П «Ізмаїльський морський торгівельний порт», промайданчик один. Процедуру оцінки впливу на довкілля було розпочато чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. другого червня дві тисячі двадцять п'ятого року в єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля було оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля вказаної планованої діяльності. Метою громадських слухань є виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій від громадськості до планованої діяльності. На даний момент ми бачимо, що представники громадськості в нас відсутні. За нашим регламентом ми будемо очікувати десять хвилин. Якщо до нас ніхто не доєднається, будемо вважати, що громадські слухання пройшли успішно без представників громадськості. Прошу представника Д П «Ізмаїльський морський торгівельний порт» написати або озвучити прізвище, ім'я по батькові і посаду.
Добрий день, Брошеван Елена Николаевна, провідний інженер з охорони навколишнього середовища Д П С М Т П.
І, і ще раз ваше прізвище не почули.
Брошеван Елена Николаевна. Брошеван.
Спасибо большое, ми е, записали, щоб у нас було що написати в акті. Тому чекаємо, тоді побачимо.
Чекаємо.
Як ми бачимо, представники громадськості відсутні, тому будемо вважати, що наші громадські слухання відбулися. Найближчим часом в реєстрі оцінки впливу на довкілля буде оприлюднено акт про відсутність громадськості на громадських слуханнях. Дякую, до побачення.
Дякуємо, до побачення.